Актова зала Луцького педагогічного коледжу ледь вмістила школярів та їх батьків, котрі тридцять першого березня завітали в освітній заклад на День відкритих дверей. Це важливий захід, який допомагає у самовизначенні із майбутньою професією, дає можливість більше дізнатись про спеціальності та умови навчання, побачити і відчути саму атмосферу студентського життя. У коледж приїхали майбутні абітурієнти з різних куточків Волині та інших областей України. З Горохова Наталія Галапчаста з дочкою Христиною, яка хоче цього року вступати на спеціальність початкова освіта.
Я визначалася з професією досить довго. Мені подобається е, працювати з дітьми.
Чула багато і маю багато вчителів, які навчалися тут, знайомих, і дуже хороше тільки все про коледж.
Хочу вступати на початкову освіту з англійської мови. Хочу дізнатися, як можна вступити, що треба здавати. Мені подобається, яка тут атмосфера, і взагалі все дуже класно.
Спеціальність фізична культура приваблює Дениса із Донеччини, який на час війни переїхав у Луцьк і живе у родичів.
Хочу вдосконалити свою майстерність спорту саме тут. Думаю, що буде цікаво.
тридцять років тому навчалась у Луцькому педагогічному коледжі Інна Цигович. Працює вчителем початкових класів, а сьогодні завчасно привела свою дочку восьмикласницю, аби вона визначилась із майбутньою професією.
В дев'яносто третьому році я особисто закінчувала цей заклад і, знаєте, так з трепетом можу сказати, що дуже гарні знання дає, глибокі знання, колектив сильний. І сьогодні ми хочемо познайомитися з закладом, хочу показати своїй дочці там, де я навчалася, і щоб це був її свідомий вибір.
Хотіла би продовжити справу мами вчителькою початкових класів.
Чув про гарні можливості розвивати свої музичні таланти у Луцькому педагогічному коледжі Владислав Широчук, тому теж прийшов, аби більше дізнатись про навчальний заклад.
З семи років навчався в музичній школі, граю на баяні, хочу вдосконалити свої вміння, тому і думаю сюди поступати.
Найкраще говорять про якість навчання та матеріальну базу конкретні приклади та результати. На початку знайомства відвідувачі отримали величезну насолоду та неймовірні враження від виступів художніх колективів Луцького педагогічного коледжу. У тісній та дружній співпраці талановитих студентів і професійних викладачів створюються нові шедеври.
Не сумуй, моя країно, буде в нас і буде свято, доки ще цвіте калина, доки ми усі багаті.
За нами правда скоро згине зло.
Непереможна наша Україна.
Ректор Петро Бойчук детально ознайомив присутніх зі структурою закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж, умовами навчання, потужною матеріальною базою та практичною підготовкою, а також можливостями студентів для їх професійного зростання.
В структурі вищого навчального закладу існує фаховий коледж. Це що нам дає? Це нам дає зразу здійснювати підготовку ступеневу. Дитина здобула молодшу фахову бакалавра і зразу поступає на третій курс, тобто за скороченою програмою, що на рік і десять місяців на навчання знову в навчальному закладі на бакалавра. Наші студенти завжди є першими на різного роду олімпіадах, турнірах, спортивних змаганнях, мистецьких заходах. Дякую вам, батьки, що ви мотивуєте дітей для того, щоб навчалися.
Про спеціальності та умови вступу розповіла секретар приймальної комісії Ліля Боремчук. А також ознайомили присутніх, які випробування чекають абітурієнтів в залежності від обраної спеціальності та освітнього ступеня. Після офіційної частини майбутні вступники мали можливість відвідати майстер-класи, тренінги, круглі столи, консультаційні бесіди, поспілкуватися зі студентами та викладачами. День відкритих дверей – чудова форма профорієнтаційної роботи, яка допомагає школярам зробити важливий вибір у їх майбутньому професійному житті.